Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні двадцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео – помилки виноградарів початківців, частина восьма. Для мене дуже важлива ваша підтримка. Щиро дякую всім, хто підтримав сьому частину. Завдяки вашій підтримці наразі є восьма частина. П'ятнадцята розповсюджена помилка серед виноградарів-початківців – придбання посадкового матеріалу сумнівної якості. Придбавши саджанці винограду на ринку у незнайомих, неперевірених продавців, після кількох років кропіткої праці, що дуже важливо, можна опинитись у ситуації, коли той сорт, що колись обіцяв вам продавець, не відповідає тому, що надав сигнальний врожай вашого виноградного куща. Звісно, на той час горе-продавця годі й шукати. Що необхідно робити, щоб не натрапити на шахраїв? В першу чергу необхідно визначитися, які сорти винограду ви бажаєте придбати. Краще всього попередньо їх побачити та скуштувати. Не купуйте саджанці у раптових, невідомих вам продавців на ринку. Не поспішайте видаляти кущ винограду, що вам не сподобався. Його можна перещепити. шістнадцята розповсюджена помилка серед виноградарів-початківців – захоплення ізабеловими сортами винограду. Ізабелові сорти винограду більш стійкі до грибкових захворювань. Переважна більшість ізабелових сортів винограду невкривні та більш морозостійкі. В окремих країнах Європи повністю відмовились від ізабелових сортів. Причина – виявлення канцерогенних речовин під час дослідження їх соку. До таких сортів належать Ізабела, Лідія, Конкорд, Металевий тощо. Рекомендую утриматись від посадки ізабелових сортів винограду. Якщо на вашому маєтку вже є ізабелові сорти винограду, їх можна замінити за допомогою щеплення на більш цікаві та сучасні сорти та гібридні форми. сімнадцята розповсюджена помилка серед виноградарів-початківців – неправильна посадка саджанця. Під час посадки дуже важливо, щоб верхівка саджанця була на п'ять-сім сантиметрів нижче рівня землі. Це в майбутньому надасть змогу ті пагони, що підуть з даних бруньок, легко пригинати до землі та вкривати виноград на зиму.
Восьма частина заключна. Ідей багато. Я вже працюю над кількома новими відео, що заплановані на міжсезоння. Але поки що збережу інтригу. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Ви переглянули помилки виноградарів початківців, частина восьма. Якщо ви бажаєте подивитись сьому частину, рекомендую до перегляду ось це відео.